Коляска, де є? Коляску треба, там людина не може вийти. Друга людина, давайте скоренько. Закрийте двері. Де це є? Давайте сюди. Ви все одно маєте провітрити, виходьте на вулицю.
Проведеться на евакуацію людей з другого, п'ятого поверхів, як зрозуміли, прийом.
Сьогодні поступило повідомлення про пожежу в геріатричному центрі по вулиці Медової Печери. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що на другому поверсі є загорання. Одразу були проведені заходи по евакуації людей і по гасінню пожежі. На місці встановлено одного потерпілого, його було евакуйовано і передано працівникам медичної допомоги. Загалом було ліквідовано пожежу одним стволом Б в складі ланки ГДЗС і 8 ланок було задіяно на проведення пошуково-рятувальних робіт.